Мене мотивує допомагати страх бути завойованим Росією, оскільки під час Першої світової війни біда була, це більше на сході України. Після Другої світової війни з моєї родини двох братів моєї бабці розстріляно було росіянами, двох було вивезено в Сибір. Я не хочу, щоб мене розстріляли, вивезли в Сибір, тому як можу, допомагаю. У нас безпосередньо є загроза, що Росія нас знову завоює, і знову, як це було після Першої світової війни, після Другої світової війни, будуть утиски, будуть голодомори, будуть розстріли, і нам потрібно захиститися. Тобто найважливіше – це нам зараз підтримувати армію. Але очевидно, що якщо люди не розуміють, чим ми відрізняємося від Росії, якщо в нас таке саме хабарництво, як в Росії, якщо ми так само можемо вирішувати питання, як в Росії, якщо кумівство таке саме, як в Росії, якщо немає незалежного середнього класу, як в Росії, а є лише олігархи і бідніші люди. Якщо ми говоримо російською мовою, якщо ми споживаємо російський продукт, то чим ми не Росія? Чому нам просто не скласти руки і казати: окупуйте нас?